Через порив теплової труби стадіон Криворізького ліцею перетворився на озеро. Тут навіть оселилися качки.
Оскільки тепла вода, то вона завелися в нас птахи, тобто сім'я качок, скоріш за все, дикі, тому що вони бояться, не підпускають до себе. Ми любимо птахів, але ми б хотіли, щоб наш стадіон був стадіоном.
Керівник ліцею зазначає, опалення у закладі автономне. Вода йде з трубопроводу, який пролягає за воротами. Підтоплення стадіону почалося 10 лютого. Також заливає укриття. Чергові час від часу відкачують звідти воду.
Ми зверталися до теплоцентралі. Нам пояснили, що ця труба, вона живить десь біля 400 будинків. Тому відключити вони теплопостачання не можуть. Як тільки на дворі встановиться температура така близька до нульової, тоді вони зможуть щось робити.
Павло мешкає у багатоповерхівці неподалік ліцею.
Є економічні, є художні.
Каже, в його будинку опалення немає.
Тепло должно быть в доме, в квартире, но никак не должно течь по дорогам. Подходили, видели четыре утки, хотели подойти поближе, но они нас увидели, сразу начали улетать, уходить от нас. В общем и целом, думаю, это ненормально. Потому что на стадионе, да, но они свой особый антураж, так сказать.
Мені казали, але я сама особисто не бачила. Наразі вся ця ситуація — це ненормально. Обов'язково в такий час. Це велика <laughs> це сльози людей. Це все можна вирішити.
У вас є опалення?
Немає.
А як давно немає?
Місяць уже точно немає.
У офіційному Telegram-каналі Криворізька теплоцентраль повідомила про критичне пошкодження магістрального трубопроводу у Покровському районі міста. Компанія проводить ремонтно-відновлювальні роботи. Вони займуть певний час. Точних термінів теплоцентраль не називає. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.